Ця медитація може бути важкою для сприйняття. Відчувай її не розумом, відчувай тілом. Відчувай повною присутністю себе в моменті тут і зараз. Прогружай її у свідомість. Вона пам'ятає все і відгукнеться. Для кращого відчуття кожного слова рекомендується послухати декілька разів. Медитація «Пробуджена свідомість», розділ шостий, Тиша і усвідомленість, проєкт сто вісім. Сядь зручно, заплющ очі, поклади руки на коліна або на бедра, долонями догори. Займи абсолютно зручне положення тіла з рівною спиною. Розверни увагу на себе. Переведи фокус усередину в тіло, у щось глибше, свідоме, стале, опорне. Побач, що тут немає навіть повернення до того стану, до тої свідомості, яка наче себе забула. Тут ти усвідомлюєш, що ти ніколи не йшла цей шлях. Ти завжди була свідомістю, яка просто грала у забуття, щоб ще глибше, саме зараз, відчути любов. Усе, що було поділом, розділенням, воно просто тане у світлі єдності. Зрозумій, світ не зовні, він є ти, ти світ, і ти нескінченне поле буття, яке споглядає саме себе через мільйони різних форм. Зроби глибокий вдих, відчуй нескінченне поле буття та видихни все, що диктує зараз розум. Знову вдих та видих. І ще один вдих, вдихаєш світло, видих, видихаєш усе напруження. Відчуй безмежність у кожній клітині, як тіло, наче крапля, а всередині океан свідомості. Ти не частина Бога, ти Бог, який дихає формою.
Ти не іскра, а саме полум'я. І жодна сила не може тебе відділити, бо відділення було лише сном. І пробудження зовсім не подія, а природний стан свідомості, що пам'ятає себе. Зроби глибокий вдих та видих, ще вдих та видих. Не думай, прогружай інформацію в себе. Ти світло, що світить навіть тоді, коли, коли очі закриті. Ти любов, яка не має об'єкта, ти спокій, що обіймає все живе. І коли цей голос затихне, не буде кінця, буде продовження у тобі, бо ти сама присутність бачення і пробудження одночасно. Пам'ятай, істина ніколи не була втрачена, вона завжди була тим, хто її шукав. А зараз поклади руки в область грудей, долонями відчуй тепло, спокій всередині, увагою з долонь. Передай енергію всередину самій собі. Розблокуй все те, що було закрито, наповни простір світлом, простір всередині, простір тіла, простір, який тебе оточує. Все заповни своїм внутрішнім світлом. Осяй. Простір єдиний, який умовно можна розділити на простір всередині та зовні. Відчуй єдність, опорність, сталість. Посміхнись і просто твори. Створюй, насолоджуйся і живи. Проживай життя у фізичному житті. З любов'ю, Slavetna.
Інформація може сприйматися, ніби ти вмер та ожив, ніби є мільйон питань, які вмирають, а потім оживають, тому що відповідь сама приходить. Причому це може бути не думка, не слово, не образ, а стале відчуття. Відчуття, що так і є, що все на своїх місцях і істина завжди була тобою.